Параграф двадцять четвертий. Наукові і технічні досягнення. Книгодрукування. Пункт перший. Наукові досліди та католицька церква. Людей, які намагалися шукати істину самостійно та ставили під сумнів церковні настанови, переслідували і засуджували. Одним із перших у суперечку з церковними настановами виступили філософи П'єр Абеляр і Роджер Бекон. П'єр Абеляр – період життя тисяча сімдесят дев'ятий – тисяча сто сорок другий роки. Французький богослов, філософ-схоластик, письменник, поет. Навчав, що в основі віри в Бога лежить не сліпа віра, а переконання, досягнуте шляхом вільного міркування і власних умовиводів на основі вивчення Святого Письма. Висував ідею віротерпимості. Церковний собор у Санці заборонив йому займатися викладацькою діяльністю, твори підлягали знищенню. Роджер Бекон, період життя тисяча двісті чотирнадцятий – тисяча двісті дев'яносто другий роки. Англійський філософ, науковець, викладач Оксфордського університету. Наполягав на необхідності пізнання природи через наукові дослідження. Доводив, що знання можна здобути не лише під час богословських диспутів, а й вивчаючи природу за допомогою досліджень. Першим пояснив явище веселки, першим у Європі уклав рецепт пороху та пояснив його значення для військової справи. Зазнав звинувачень у єресі, переслідувань і арешту. Запитання. Як схоластика впливала на знання та світогляд людей доби середньовіччя? Свідчать документи. Уривки з творів Роджера Бекона. Можна побудувати пристрої для плавання без гребців так, щоб найбільші кораблі приводилися в рух силою однієї людини. Можна зробити вози без запряжки, які котитимуться з неймовірною швидкістю, літальні апарати, сидячи в яких людина приводитиме в рух крила, що вдарятимуть по повітрю подібно до пташиних. Прозорі тіла можна так обробити, що далекі тіла здаватимуться близькими і навпаки. Запитання. Винайдення яких технічних пристроїв і приладів передбачав Бекон? Пункт другий. Наукові досліди середньовіччя. Розвиток господарства міст і торгівлі став поштовхом для розвитку природничо-математичних наук. Їх здобутки використовували в господарстві, будівництві та мистецтві. Від стародавніх часів араби, а за ними і європейці, перейняли захоплення астрологією. Середньовічні астрологи вірили в можливість передбачення майбутнього за рухом і розташуванням небесних тіл на небесній сфері відносно один одного. Хоча згодом астрологію визнали несправжньою наукою. Середньовічні астрологи зробили ряд важливих відкриттів і започаткували сучасну науку астрономію. Із зникненням античної цивілізації було втрачено значну частину знань з медицини, однак медичні знання поступово розвивалися. Середньовічні лікарі вміли вимірювати пульс хворого, визначати захворювання за кольором язика або сечі.
Завдання. На сторінці сто чотирнадцятій розгляньте портрет Луки Пачолі і невідомого юнака, картина художника Якопо де Барбарі тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року. Найвідоміший математик п'ятнадцятого століття сформулював правила арифметичних дій, бухгалтерського обліку, теорію геометричних пропорцій. Його праця про божественну пропорцію була практичним посібником для архітекторів і художників. Поміркуйте, яке значення має для художників розуміння пропорцій. Фотозагадка. Чи знаєте ви, що поєднує героя всесвітньо відомої книжки про Гаррі Поттера, британської письменниці Джоан Роулінг і середньовічних алхіміків? Дізнайтеся за допомогою ілюстрацій, тексту та інтернет-джерел. Ніколя Фламель – французький алхімік кінця чотирнадцятого століття. Для оточення загадкою лишалося те, як йому вдалося за короткий час казково розбагатіти. Очевидно, з цим фактом пов'язана легенда про те, що він зміг перетворити півфунта ртуті спочатку у срібло, а потім у золото. Однак Фламель не прагнув накопичення багатств і увійшов в історію як щедрий меценат. Він фінансував будівництво шкіл, церков і лікарень. Дім алхіміка досі зберігається в Парижі. Ібн Сіна Авіценна. Період життя дев'ятсот вісімдесятий — тисяча тридцять сьомий роки. Перський лікар, автор праць із медицини, найвідоміша канон лікарської науки. Уперше описав карантин як засіб для запобігання поширенню інфекції. Приділяв увагу питанням профілактики, запобігання хворобам, збереження здоров'я. Багато часу приділяв астрономії, займався проблемами логіки, математики, фізики, музики, писав віршовані твори. Пункт третій. Чорна смерть. У середині чотирнадцятого століття в Європі вибухнула епідемія страшної хвороби чуми, яка охопила весь континент. Чорна смерть мала катастрофічні наслідки в Європі, тут загинуло до половини усього населення. Епідемія значно вплинула на духовне і культурне життя середньовічного суспільства. Дехто вирішив, що чорна смерть – це Божа кара людству. З'явилися флагеланти, люди, які шмагали себе батогом на знак каяття за свої і чужі гріхи. Натомість інші люди поринали в розваги і втіхи. Водночас значне зменшення кількості людей внаслідок епідемії спонукало до ширшого використання механізмів і пришвидшило технічний прогрес. Влада міст почала ретельніше стежити за чистотою громадського простору. Самі люди більше значення надавали гігієні. Діємо. Практичні завдання. Для перегляду фрагменту фільму «Чума як чорна смерть винищила сотні мільйонів людей» перейдіть за посиланням на сторінці сто п'ятнадцять. Історичні подробиці. Серед жертв забобонів опинилися євреї-юдеї. Вони вели закритий спосіб життя в общинах і мали дещо вищий рівень гігієни, що визначала релігійна традиція.
Через це рівень смертності у юдеїв був відносно меншим, ніж у інших спільнот, а це слугувало аргументом у покладанні провини за епідемію на євреїв. Попри походження християнства від юдаїзму, християнські священники звинувачували євреїв у багатьох гріхах і спрямовували проти них вірян. Європу вразили єврейські погроми, а часом євреїв масово страчували. Погроми призвели, зокрема, до масової міграції євреїв з Німеччини до польських земель. Король Польщі Казимир третій дозволив оселитися Україні євреям іще до епідемії, гарантував їм майнові права та безпеку. Історичні подробиці. Карантин – одне з понять, що увійшло в нашу повсякденність у дві тисячі двадцятому році. Історичні витоки цього слова знаходимо в чотирнадцятому столітті. Саме у Венеції вперше було впроваджено сорокаденний карантин, від італійського сорок днів. Для всіх кораблів і екіпажів, які прибували з місць, уражених чумою, люди та товари з карантинних кораблів зупинялися на острові Лазаретто. Тут же ховали померлих від чуми. Пункт четвертий. Технічні удосконалення. За доби середньовіччя європейці почали активніше використовувати винаходи попередніх епох та інших народів: водяний млин, колісний плуг, вітряки, хомути в кінській упряжі. З розвитком освіти і науки з'являється попит на книжки. У середині п'ятнадцятого століття німецький ювелір Йоганн Гутенберг винайшов унікальну технологію книгодрукування, яка дала змогу швидко друкувати тексти. Близько тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року вийшла друкована Біблія, перша велика книга, технічно і естетично досконала, як на той час. Унікальність винаходу Гутенберга. Технологія відливання літер для створення набірних текстів за принципом конструктора. Друкарський верстат, що забезпечував якісний друк окремих сторінок, які потім зшивали. Унікальний рецепт стійкої фарби на основі сажі, оливи з додаванням міді, сірки і свинцю. На сторінці сто сімнадцять зображена сорокадворядкова Біблія Гутенберга, Нью-Йоркська публічна бібліотека США. Науковці припускають, що Гутенберг міг створити близько двохсот примірників Біблії, з яких сто шістдесят п'ять були паперовими та тридцять п'ять пергаментами. До сьогодні збереглося сорок вісім її примірників. За оцінками експертів, сьогоднішня вартість унікальної книги становить двадцять п'ять-тридцять п'ять мільйонів доларів США. Український всесвіт. До кінця п'ятнадцятого століття в Європі працювало близько тисячі друкарських верстатів, на яких виготовили майже вісім мільйонів книг. У місті Краків німець Швайпольт Фіоль відкрив друкарню. Тут у тисяча чотириста дев'яносто першому році він надрукував Октоїх та Часослов, богослужбові книги Православної церкви. Це були перші книги церковнослов'янською мовою, надруковані кирилицею з рисами живої української мови того часу.
Перейдіть за посиланням на сторінці сто сімнадцять і перегляньте відео «Винайдення книгодрукування». Діємо практичні завдання. Уважно розгляньте хмаринку «Винаходи середньовіччя», обговоріть у класі, яку користь суспільству принесли згадані в ній технічні винаходи. За потреби скористайтеся додатковими джерелами інформації. Розгляньте зображення на сторінці сто сімнадцять. Руанський баштовий годинник – другий найдавніший діючий у світі. Його механізм бездоганно працює вже кілька століть. Перший годинник, датований тисяча триста вісімдесят шостим роком, був встановлений в англійському місті Солсбері. Та найдавніший із знайдених археологами окулярів – Августинський монастир у місті Фрайбург, Німеччина, чотирнадцяте століття. Поміркуймо. Уявіть себе вченими, монахами, купцями. Після обговорення у класі визначте наслідки винайдення технології книгодрукування Йоганном Гутенбергом для кожної із цих груп людей. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Утворіть логічні пари з імен учених і їхнього внеску в розвиток науки. Перша – Роджер Бекон. Друга – Лука Пачолі. Третя – Авіценна. Варіанти відповідей. А. Сформулював правила арифметичних дій. Б. Наполягав на необхідності пізнання природи шляхом наукових досліджень. В. Розглядав правила дотримання гігієни як запоруку запобігання хворобам. Обговорюємо в групі. П'єру Абеляру належить вислів. Основний ключ знань – це насправді наполегливі і часті запитання. Складіть до пункту параграфа технічні удосконалення, п'ять запитань і запропонуйте дати відповіді на них своїм однокласникам, однокласницям. Друге. Обговоріть у групі історичне значення наукових відкриттів і технічних винаходів доби середньовіччя і поміркуйте, як ці досягнення впливатимуть на авторитет церкви у суспільстві. Мислю творчо. Перше. Як ви розумієте слова відомого лікаря середньовіччя Авіценни? Паніка – це половина хвороби, спокій – це половина здоров'я, терпіння – це початок одужання. Чи актуальними є сьогодні для нас ці настанови? Друге. Спираючись на матеріали параграфа, створіть творчий проект, презентацію, лепбук тощо. Технічні досягнення середньовіччя в сучасному житті. Наукові відкриття середньовіччя в сучасному світі. На вибір. Третє. Виконайте творчий проект «Сторінка середньовічного вченого, винахідника в сучасних соціальних мережах». Один із героїв параграфа на вибір. Ці дати допоможуть вам орієнтуватися в подіях, запам'ятайте їх. тисяча чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Світ побачила перша друкована Біблія, що започаткувала історію книгодрукування у Європі.